Вітаю! Мене звуть Lyuda Loichenko, я психолог, і це відео присвячено такій темі, як фінансова розтяжка. Фінансова розтяжка – це техніка, яка допомагає збільшити дохід в 3 рази за рік. І вперше я про цю техніку почула від Наталії Павлівни Капцової, і після того я одразу почала її практикувати і випробовувати на собі. Тому я з впевненістю можу сказати, що це працює, це перевірено і це працює класно. І зараз ці знання я хочу передати вам для того, щоб ваше фінансове благополуччя кріпло, для того, щоб ваше фінансове благополуччя зростало, для того, щоб фінансово забезпечених людей ставало більше і, відповідно, у кожного із вас ставало більше можливостей. І прямо зараз ми почнемо, і я попрошу вас зараз взяти блокноти, подумати і написати, яка вам потрібна сума для щастя на рік. Просто візьміть собі і уявіть, що немає жодних ніяких там нічого. Просто прикиньте і напишіть свою ось цю суму щастя на рік. І з цієї дати, коли ви дивитеся це відео, до точки рівно через рік, яка сума щастя вам потрібна. Просто уявіть і запишіть цю суму у тій валюті, в якій хочете. І коли ви записали цю суму, можливо, ви встигли відслідкувати, які думки у вас виникали. Можливо, хтось із вас одразу написав $1 000 000. Можливо, хтось із вас подумав, що та ні, ну, стільки грошей не буває. Можливо, хтось із вас взяв якусь певну суму, яку ви знаєте, яку ви заробляєте орієнтовно в місяць, додали і додали ще трішечки більше зверху, ну, тобто порахували дуже швидко і написали ту суму. І хочу зупинитися на кожному з варіантів. Якщо ви прописали $1 000 000, то, вірогідніше за все, у вас є страх грошей. Якщо ви спіймали себе на думці, що стільки грошей не буває або такого не може бути, то, вірогідніше за все, у вас є обмежуючі переконання, які не дають вам рухатися далі. Якщо ж ви прикинули суму, яку ви вже зараз там маєте, і трішечки додали, то ви якби живете, мислите, у вас мислення із дефіциту, а має бути із достатку. І із достатку це значить про те, що грошей в світі дуже багато, грошей в світі вистачить на всіх. Тобто грошей просто, ну, дуже багато в світі, і їх вистачить стільки, стільки вам потрібно. І фінансова розтяжка, вона побудована на трьох принципах підсвідомості. І перший принцип звучить наступним чином. Підсвідомість не розуміє слів, вона розуміє лише символи і образи. Ну, давайте візьмемо приклад. Ми чому не розуміємо іноземної мови, про що вони говорять? Тому що в нас немає підкріплення того, так як ми звикли, що коли нас вчили, що ось це ось м'ячик, ось це ось яблучко, оце зайчик, оце котик. Нам показували картинку, образ, символ і підкріпляли це словами. І коли ми думаємо про щось, то у нашій голові відбувається прямо такий якийсь фільм із картинок, із образів, із якихось компонентів. Тобто в нас в голові постійно крутиться ось оцей ось фільм, ось оце ось кіно із різних-різних картинок і символів. І про це ми з вами говорили, я вам про це говорила на проєкті «Алмазний шлях», <clears throat> що це також ми брали до уваги. Другий принцип, по якому побудована фінансова розтяжка, це те, що у нашої підсвідомості не існує часу. Тобто в нашій підсвідомості живуть спогади про минуле і про майбутнє. І я вам вже також говорила, що ось не існує для підсвідомості часової лінії. Увесь час відбувається одномоментно. Тобто і теперішнє, і майбутнє, і минуле, воно відбувається у нашій підсвідомості просто зараз, просто одночасно. І саме тому, якщо там, наприклад, є у людини якась травма, то вона, допоки вона не пропрацьована, вона на нас далі впливає. Хоча вона була там, можливо, 5, 10 чи 15 років тому. Це на нас впливає. І є певні тригери, так, які викликають ось оці наші якісь ті чи інші реакції. І якщо я вам зараз скажу, щоб ви, наприклад, згадали себе там у 10 класі, в школі, в 10 класі, коли ви були там щасливі, то, вірогідніше за все, ви там згадаєте. Так? Тобто я задаю вам контекст того, що потрібно згадати. І точно так само я можу зараз сказати, що згадайте себе там Яке в нас сьогодні число? 6 січня 2025 року. Згадайте, які ви тоді 6 січня 2025 року. Це те, що ми робили з вами у практиці, у точці через рік. Більшість людей цієї точки через рік немає. Пливемо, хай буде, як буде. Тому і немає якихось певних результатів. Тому ми можемо вбудувати собі спогади про майбутнє в будь-який час. Головне, щоб було як можна більше деталей, що ми, в принципі, з вами і робили. Включали деталі, які там бачили, чули і так далі. Тобто все це ми робили на проєкті «Алмазний шлях». Третій принцип, на якому побудована фінансова розтяжка, це звучить наступним чином. Підсвідомість обирає найкоротший шлях для того, щоб ви досягли вашої цілі. Наприклад, людина хоче відпочити і починає хворіти. Це виявляється для підсвідомості найкоротшим шляхом у різних людей по-різному. Саме на цих трьох принципах побудована фінансова розтяжка, і їх важливо розуміти для того, щоб розуміти, як вона працює. Тому що якби я вам дала просто цю фінансову розтяжку, то вірогідніше за все, не маючи цього підґрунтя, вона просто знецінилася вами, і ви, ну, можливо, б не стали її виконувати. І тепер ми повертаємося до вашої суми щастя і просто в кінці цієї суми допишіть зараз іще один нолик. Просто в кінці допишіть ще один нолик. Тобто таким чином просто удесятеріть цю суму. Далі для роботи вам знадобиться листок формату А1, тобто великий ватман. Ви берете цей великий ватман, малюєте угорі круг, і в цьому кругу ви прописуєте вашу суму щастя, яка удесятерина. Далі берете ваш блокнот і починаєте виписувати усі сфери, куди ви витрачаєте гроші. Прописуєте. Ви пишете ці сфери в стовпчик. Я зараз вам їх зачитаю, і ви напишете.
Ці сфери можуть відпадати, якщо, наприклад, у вас немає дітей. Щось може додаватися, але орієнтовно я вам зараз надиктую. Ви пишете: навчання, діти, сім'я, батьки, побут, подорожі, відпочинок, хобі, благодійність, бізнес, краса, здоров'я, інвестиції, житло, борги, подарунки, автомобілі, розваги. І далі, якщо у вас ще щось є, ви також його прописуєте. Тепер ваше завдання поставити таймер на 1 хвилину. І за цю хвилину вам потрібно розписати за рік ось оцю ось суму щастя. Тобто потратити на листочку зараз оцю суму щастя, яка у 10 разів більша, ніж ви її собі прописували. Потім, тобто зараз ви ставите на паузу, вмикаєте таймер на хвилину, витрачаєте ці гроші, розписуєте, скільки грошей, куди ви витрачаєте, потім берете, коли закінчується час, підсумовуєте, скільки грошей ви витратили, і дивитеся, чи залишилися у вас гроші, чи ви їх всі витратили, чи, можливо, вам ще не вистачило. Тобто тут ви вже дивитеся, як відбулося у вас. Якщо, наприклад, у вас гроші залишилися, то це також про щось говорить, так? Що там, може, багато хочеш, мало отримаєш, є якесь переконання таке, або ви просто не можете там цю суму витратити, для вас це дуже складно, або виникає страх витрачати так багато і так далі. Тобто ви дивитеся, що у вас виходить. Або, можливо, вийде так, що вам цих грошей не вистачило. І уявіть, це ви ще й суму удесятерили. Тобто розширюємо цю свою ємність. Далі берете листок формату А1, де ви прописали в кружечку свою суму щастя. І далі малюєте ще кружечки. Я зараз вам показую. Ви берете, малюєте кружечок і прописуєте тут суму щастя. Ну, наприклад, там 100 тисяч доларів. Прописали. Далі ви малюєте сферу. Наприклад, тут буде там подорожі.
Подорожі. І скільки грошей ви на подорожі виділили там? 10 тисяч, наприклад. 10 тисяч доларів. І потім ви розписуєте, куди конкретно ось ці 10 тисяч ви витратите. Там ви поїдете в Єгипет, і в Єгипет ви витратите, там, наприклад, 2 тисячі доларів. Ви поїдете там в Іспанію чи в Португалію, Португалія, і витратите там 3 тисячі доларів, так? І ви поїдете там в Дубай, і ви витратите там 5 тисяч доларів, наприклад, так? І ви так по кожній сфері прямо розписуєте конкретно, куди, що і скільки ви витратите. Наприклад, тоді навчання, сфера навчання. Скільки ви витратите там, наприклад, на якийсь курс. Курс такий-то коштує стільки-то. Тобто тут вам також потрібно конкретизувати для себе, що ви хочете, куди ви будете витрачати ось цю суму грошей і на що ви їх витратите. Конкретно, детально розписуєте. І тоді, коли ви це все зробите, у вас вийде така схемка, знову ж таки, схожа на схему, яку ми робили на проєкті «Алмазний шлях», коли ми малювали карту ідентичності, і це у вас схоже на нейронні зв'язки. Тобто це така карта також виходить. Тобто виходить так, що коли ви прописуєте, це одразу вбудовується у вас. Тобто ви вписуєте це прямо в свій мозок. Вона ж одразу, ця інформація туди заходить в мозок, вбудовується. І є такі основні цілі цієї роботи. Це перше, зрозуміти, що ви взагалі хочете, що ви хочете так насправді. Друге, згадати і вбудувати спогади про те, як я витрачаю ці гроші, як я їх маю і як я їх витрачаю. Тобто вбудувати ось оцей спогад собі. Я маю і витрачаю. Далі побачити те, що ви не бачили, і те, що не існує у вашій реальності, те, що ви не бачили, воно не існує взагалі. Тобто, чого немає у вашій реальності, того й не існує. І якщо ви там, наприклад, прописали собі 100 тисяч доларів, то вам <laughs> потрібно знайти спосіб ці 100 тисяч доларів просто побачити. Не знаю, домовитися там із банком, із якимсь олігархом, з кимось, щоб просто вам ці гроші показали. Це іще одне таке завдання. Те, що ви не бачили, не існує у вашій реальності.
Далі переходимо до фінансової розтяжки. Це потрібно буде робити кожного місяця першого числа цілий рік. І вам потрібно буде писати лист своїй підсвідомості своєю рукою в блокноті чи в зошиті. І цей лист складається із чотирьох частин: звернення, прохання, обіцянка і вдячність. І на першій сторінці блокнота, коли ви заведете блокнотик собі для цієї фінансової розтяжки, <clears throat> вам потрібно буде прописати, розрахувати суму. Тобто ми беремо свою суму доходу зараз. Якщо він у вас нестабільний, то берете середнє арифметичне там за рік. Так? Тобто берете цю суму доходу, певну точку, від якої ви будете відштовхуватися. Ну, там, я не знаю, 500 доларів, 1000 доларів, 2000 доларів, там, кожен бере свою суму. І від цієї суми, до цієї суми, вірніше, якщо у вас там, ви порахуєте, що у вас немає доходу, але ж все рівно за якісь кошти ви живете, хтось вам гроші дає там на якісь елементарні потреби, можливо, ви якусь там допомогу від держави отримаєте. Тобто будь-яка сума, якою ви володієте. До цієї суми ви берете, пишете цю суму, і потім помісячно починаєте розписувати із місяця, з якого ви будете починати. Ну, наприклад, ви почнете з лютого. Ви пишете лютий, там, така-то сума. Далі, до цієї, ну, давайте почнемо там, наприклад, із тисячі. Ви починаєте із тисячі. У вас є тисяча, і кожного місяця ви додаєте 10%. У лютому у вас 1000, у березні у вас буде 1100, у квітні у вас буде 1100 плюс 10%, 1210. Далі, у травні у вас буде 1210 плюс 10%, 1300 з чимось. І так ви розписуєте на всі 12 місяців. Далі переходимо до листа. Кожного місяця, першого числа, вам потрібно буде писати лист своїй підсвідомості. Звучить це наступним чином. Моя підсвідомість, дай мені, будь ласка, в якості мого особистого доходу В лютому місяці, далі в березні місяці, тобто кожен раз місяць буде змінюватися, в лютому місяці 2024 року суму еквівалентну 1000 доларів США, 1100 доларів США, 1210 доларів США. Тобто ви прямо таки кожного місяця це пишете. Далі, друга частинка, ви пишете: зі своєї сторони я обіцяю. І тут потрібно буде прописати якусь конкретну дію. Те, що я робила там протягом року, я прописувала ті речі, які я не дуже там люблю, наприклад, робити. Я там прописала, одразу це зробила і все. Ви можете прописати якусь, ще сюди можна, я знаю, додають якусь корисну звичку, яку ви у себе формуєте. І кожного разу, коли ви будете вранці прокидатися і повторювати ось оцю фінансову розтяжку, ви її будете зачитувати, ви будете прямо таки виконувати конкретну дію кожного дня. Ну, наприклад, яку корисну звичку? Ну, наприклад, корисну звичку ви хочете собі там внести в життя, ви тоді пишете пити там склянку теплої води щоранку, так, наприклад. І ви пишете: зі своєї сторони я обіцяю випити склянку теплої води вранці. І виконуєте цю дію. Далі пишете «благодарю» і ставите підпис. Тобто перша частинка, ви пишете: моя підсвідомість, дай мені, будь ласка, в якості мого особистого доходу в лютому місяці, березні місяці 2024 року суму еквівалентну такому-то, такому-то. Зі своєї сторони я обіцяю те-то, те-то. І благодарю. Підпис. І тут є два моменти. Перший момент, на що треба звернути увагу, це те, що буде, вам потрібно визначити, що входить у ваш особистий дохід. Бо якщо, наприклад, у вас сім'я, і часто буває таке, що там спільний дохід, то що являється вашим особистим доходом, що ви витрачаєте конкретно на себе. Там, наприклад, дохід там, сім'ї там, такий-то, і з цього я витрачаю, це ось мій особистий дохід. Другий момент, вам потрібно буде звикнути кожного ранку і кожного вечора відкривати цей блокнот. Вранці для того, щоб прочитати ось оцю Ось це те, що ви запишете, тобто ось оце формулювання. А увечері для того, щоб вам побачити, що у цьому місяці вам потрібно заробити грошей на 10% більше, ніж у тому місяці. І, відповідно, ви маєте робити те, що ви не робили у минулому місяці. І прямо таки задавати собі запитання, що я ще не зробила, як я можу ще додати ось оці ось 10%, що я ще не робила, питати в себе зранку і робити це. А увечері вам потрібно буде писати ось оцей дохід, тобто підсумовувати, який дохід у вас був за день. І протягом усього дня ви рахуєте саме в еквівалентах. Що значить в еквівалентах? Скільки вам протягом дня приходить грошей, живих грошей, скажімо так, реально грошей, і скільки грошей приходить, скажімо так, не лише в грошах, а якраз в цих еквівалентах. Що значить в еквівалентах? В еквівалентах це значить, коли вам там, наприклад, десь зробили знижку, коли вас там, наприклад, кудись підвезли, коли вас там, наприклад, чимось пригостили, коли ви пішли до мами, мама вас нагодувала якимось смачним сніданком, обідом чи ще чимось. Тобто ось оці всі еквіваленти. Це те, що там вам подарували. Наприклад, я проходила навчання і нам оплачували житло, і нам оплачували сніданки, обіди, вечері. І це також я писала як ну, приблизно, так? Ну, якщо там взяти номер, який мені оплачували, я зайшла на сайт готелю, подивилася, скільки він коштує, це я мала змогу. Все решта там ви пишете приблизно, рахуєте, там, я не знаю, дала мама там вам домашніх яєчок 10 штук, ви взяли і прописали, там, скільки це коштує, 70 чи 80 гривень. Тобто ви прямо таки в цих еквівалентах прописуєте. І в кінці дня ви прописуєте суму живих грошей, яку ви отримуєте, і суму грошей в оцих еквівалентах, для того, щоб в кінці місяця підсумувати і подивитися, чи вийшли ви на ось цю суму, яка у вас прописана і стоїть як запит до підсвідомості отримати цю суму. Але ж і не забуваємо про те, що кожного ранку задаємо собі запитання, що я ще не зробила для того, щоб отримати, що я ще можу зробити для того, щоб отримати на 10% більше в цьому місяці, ніж у минулому.
Може бути так, що перші там 4-6 місяців у вас сума буде перебільшувати ту суму, яку ви собі там прописали, пропланували. Фінансову розтяжку на рік не переписуємо, ми йдемо по тому запланованому, яке ви собі прописали на початку блокноту. І говорять, що далі ось ця сума за рік, воно потім збалансовується. Тобто потім іде такий спад. Після шостого місяця йде трішечки спад, і потім воно за рахунок того, що тут було більше, там було менше, воно вирівнюється, і ось ця сума за рік, вона виходить така, яка там додати все в сукупності. Тому я вам бажаю успіху, я вам бажаю фінансової стабільності, я вам бажаю фінансового зростання. Нехай ваші фінанси примножуються, збільшуються, і ви процвітаєте і в цій сфері також. До зустрічі!